Всім привіт, дорогі друзі! Я вийшла в садочок. Буду викопувати рослинки, готувати посилочку. Зараз викопаю, покажу вам, які рослинки, спакую і буду їхати на пошту відправляти. Зараз я прийшла викопати ось такий кругленький кущик спіреї. Бачите? Ну, зараз я його викопаю. Це японська принцеса. Я вже вам казала, що в мене дуже багато кущиків посаджені в горшочки. Ось, але ще маю декілька кущиків таких, як що ростуть в землі, і от я їх можу викопувати. Є ще більші кущики, пару штучок. Ось маю такий кущик, він вже взагалі такий величенький. Ось такий кущик спіреї. Ось такий, теж такий він величенький. От, і ось такий теж такий він величенький. Оці три кущики я можу їх продати. Якщо будуть бажаючі, то будь ласочка. Так, все показую. Показую, що буду відправляти. Значить, кущик чебрецю. Ось такий кущик форчуни. Ця, що зелененька, берестє. Берестє форчуна. Два берестє жовтеньких і три троянди кущових. Ті, що в мене біля доріжок рожевим квітнуть. Три штуки. Бачите, ось раз, два, три. І кущик спіреї японської. Цей, що я викопувала теж. Ось зараз все це спакую в посилочку, в коробочку. Так, я вже спакувала посилочку. Вот тут все. Чебрець, берестє або бруслина. Оце, що зелененька, оце, що жовтенька, тут два кущики, троянди, три штучки і кущик японської спіреї. Все, зараз буду закладати ще тут чимось, якимись картонками, клейоночками, щоб воно не рухалося там дуже сильно при переїзді. Отак. Ну ось посилочка, яку я зібрала. Ось така вона, величенька коробочка. Сьогодні буде відправлена в Одеську область. Ну все, зараз їду на пошту і будете зустрічати. До зустрічі! Всім па-па!